З висоти швейцарських Альп Україна виглядає дезорієнтованою. Куди рухатись – на схід чи на захід, чи тупцювати на місці? Орієнтири шукали у Давосі за обіднім столом.
10 килограмм колбасы, 600 голубцов, 3000 вареников.
Як на нескромному весіллі, персон на 250. На перше тут уже традиційно борщ і український президент. Та цього року тільки борщ. Чом він не прийшов? Замість гострополітичного обіду у Швейцарії Віктор Янукович відбув до Києва на нараду з питань святкування річниці хрещення Русі.
Знаєте, питання релігії, вони завжди дуже важливі для нашого суспільства.
Просто у него сегодня очень важные уже дела.
Поки на економічному форумі у Давосі говорять про глобальні ризики, що нависли над людством, тут же у готелі неподалік мільярдер Віктор Пінчук скликає на гостину. І так уже дев'ятий рік поспіль. І торік, і позаторік Віктор Янукович цей обід не пропускав. І теж усіх годував обіцянками зі сцени.
Добре бути президентом, бо завжди можна хитро уникнути незручної для себе ситуації. Торік за таким обідом Віктору Януковичу було дуже важко відповідати на запитання про Тимошенко.
Справи в Україні не йдуть на краще. Дані президентом обіцянки не дотримані. Може, він захворів, тоді зрозуміло. А так от просто не прийти – це не мудро.
Важливих персон перед обідом просять проголосувати. Куди вступати Україні – в Євросоюз чи в Союз митний? Усі тиснуть на кнопки.
Я і ту, і ту натисну.
100%. Куда? В Європейський Союз.
Ми тенденція не зрозуміла на сьогоднішній день, куди ми рухаємось.
Консенсус суспільства сьогодні полягає саме в тому, що ми рухаємося в напрямку Європи.
Новоспечений міністр закордонних справ не такий однозначний.
Те, що стосується інституційних зв'язків з Євросоюзом, ми сьогодні ближче стоїмо до їх оформлення, ніж з Митним Союзом. Але водночас, я думаю, що ми зможемо говорити саме про часткове приєднання України до інституційних угод Митного Союзу.
За першу страву на обіді замість президента відповідають урядовці. Їх, очевидно, слухають найменше, бо з усіх наїдків саме борщ їли найбільше.
Пошел на ура. Тарелки возвращали пустые.
Під брязкіт ложок, покосившись на гостя з Росії, Юрій Бойко задав тон розмові.
Згідно з нашим законодавством і позицією президента, Україна обирає Євросоюз.
European Union.
Более рационально двигаться в сторону российских стандартов, дальше двигаться вместе к европейским стандартам.
Чим далі від сцени, тим менш цікаво, куди рухатись. Одні заохочено роздивляються українську з перцем,
Украина не согласовала подходы по...
другі стукаються келихами, треті обнімаються. Тим часом поміж столами уже розносять друге – голубці зі встромленою у них курячою кісткою.
Чтобы удобнее брать, может было его рукой.
Від голубців відволікає колишній генсек НАТО Хав'єр Солана. Поплутав Вікторів. Замість Пінчука подякував за прийом президенту нечинному.
Щира подяка Віктору Ющенку за цей обід.
Далі мовив про рух у Європу.
Ви от-от підпишете угоду про асоціацію з ЄС. Не змарнуйте цей шанс, бо мені здається, що Україна планує змарнувати цей шанс.
На десерт вареники з вишнями без кісточок і українські опозиціонери.
Десерт – це завжди смачно і солодко, тому опозицію подають на десерт. Політичні переслідування в Україні гальмують наш шлях до Європи.
Ложку дьогтю на десерт вкинув і колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський.
Любі друзі, я знаю, що ваші судді незалежні, і прокурори ваші теж незалежні. І те, що відбувається із Тимошенко, ну, буває. І те, що зараз заводяться справи на Немирю і Власенка, це також результат незалежної діяльності ваших суддів і прокурорів. Але вибачте, якби я був українським політиком, мені б вже увірвався терпець від такої незалежності. Бо все це загрожує вам великими політичними неприємностями.
Українські урядовці на цю репліку промовчали. За столу піднявся російський банкір.
Президент Квасневский достаточно легко дает советы стране, которая на самом деле значительно больше, чем Польша.
Це президент України в тому таки Давосі днем раніше своєю долонею гаряче поплескав по руках інвесторів. Так закріпили підписання угоди з потужною енергетичною компанією «Shell» про спільний видобуток сланцевого газу у Харківській і Донецькій областях.
Шелл зобов'язаний тепер працювати в Україні, і ми це робитимемо.
Ми стали вже близькими людьми, навіть родичами.
Таке родичання у перспективі зробить Україну енергетично незалежною від Росії, утішені урядовці. І принаймні, перебуваючи на Заході, не переймаються, що такий крок не надто сподобається східному сусідові.
Ми рахуємося з інтересами Російської Федерації так само, як вони рахуються з нашими інтересами в енергетиці.
На час економічного форуму тихе село Давос, де палять дрова і катаються на лижах, перетворюється на суцільну охоронну зону з сотнями поліцейських і гвинтокрилами в небі.
У селі пробки жахливі через цей форум і купа поліції. Це відлякує лижників, туристів немає, тож мої коні не мають кого катати.
Тим часом український п'ятничний обід з нетрадиційним борщем
Крем-борщ, то есть перемололи его в суп-крем.
і традиційними теревенями підсумував міністр закордонних справ, сказавши на такому пишному українському застіллі, що Україна – голодна країна.
Схід чи захід – це так само, як сало чи борщ. Будь ласка, не змушуйте нас вибирати, бо Україна молода, голодна країна.
Hungry Nation.
Сварили 50 литров борща, вот осталось буквально 1,5-2 литра.
Зі Швейцарії Ольга Петрів та Юрій Усік. Час підсумки.